Поки країни Є С готувалися реагувати на російсько-білоруські військові навчання, «Захід дві тисячі двадцять п'ять» прилетіло з іншого боку. Буквально. десятого вересня о першій ночі країну НАТО Польщу атакували російські дрони. У Z-пабліках шабаш і радісні вигуки. А що ж робить Варшава? Та головне, як реагує гарант безпеки Північно-Атлантичний альянс? Чи стане повітряний напад на члена НАТО початком Третьої світової війни? Говоримо про те, що на часі. З вами Влада Цимбаленко. Давайте розбиратися. Війна загострюється. Чергова нічна масована російська атака дронів обернулася на перший відвертий акт агресії щодо країни НАТО. Близько першої ночі російські ударні безпілотники увійшли до повітряного простору Польщі. Там підняли авіацію, розгорнули системи П П О та радіолокаційної розвідки і вперше відкрили вогонь і почали збивати ворожі цілі. Під атакою опинилися одразу кілька воєводств на сході країни. За даними моніторингу, ударні безпілотники рухалися в напрямку Замостя. Це шістдесят кілометрів від кордону з Україною. Також фіксували рух шахедів у бік Жешова. Це ключове місто, де розташований один із найбільших логістичних хабів із постачання зброї для України. Були й прильоти. Російський дрон влучив у будинок в одному з сіл у Люблинському воєводстві. Пошкоджено дах та авто. Про постраждалих не повідомляють.
О Боже.
У Польщі нічну шахедну атаку назвали безпрецедентним порушенням повітряного простору. Про десять дронів повідомив міністр оборони країни. Згодом прем'єр-міністр Польщі поточнив, що було зафіксовано дев'ятнадцять вторгнень у повітряний простір. А видання «Річ Посполита», посилаючись на джерела, зазначило, що безпілотників було більше двадцяти. Збивати російські ворожі цілі у польському небі в Варшаві допомагала авіація НАТО, зокрема Нідерландів. У район операції направили по два винищувача еф тридцять п'ять та еф шістнадцять, а також гелікоптери Мі двадцять чотири, Мі сімнадцять та вертольот Black Hawk. За словами прем'єра Польщі Дональда Туска, це вперше, коли російські дрони прилетіли на територію Польщі не з України, а з Білорусі. Через, цитую, незаплановану військову активність у Польщі частково закрили повітряний простір над чотирма аеропортами у Любліні, Варшаві та Жешові. Подорожувальників уже попередили. Через це слід очікувати ускладнень та затримок рейсів, які можуть тривати весь день. Чому саме атака безпілотників поблизу Жешова – не випадковість? Це великий логістичний вузол, звідки до України надходить західна зброя та військова техніка.
Аеропорт Жешув-Ясьонка з перших днів повномасштабної війни є головним хабом і транзитним пунктом, через який надходить значна частина західних вантажів, зокрема військової та гуманітарної допомоги. Тут відбувається перевантаження техніки, боєприпасів та обладнання, яке далі наземними шляхами прямує в Україну. При цьому на території Польщі, країна-члена НАТО, вантажі перебувають під захистом Альянсу. Важливо і те, що регулярні візити високопосадовців, зокрема президентів та урядових делегацій до України, також перетворили Жешув на дипломатичний центр. І ось Кремль продемонстрував, що шахеди дістануть і сюди. І заразом перевірив межі терпіння НАТО. І на підняття градусу ескалації Путін наважився після відвідин Китаю і продуктивних переговорів із Сі Цзіньпіном та Кім Чен Іном. Російські дрони у небі над Польщею – це не атака, а кремлівська провокація. Так вважає польський прем'єр Дональд Туск, який скликав екстрене засідання міністрів. Він заявив, що країна пережила драматичну ніч. І хоча причин для паніки нема, Польща повинна готуватися до різних сценаріїв. Про ситуацію і застосування зброї проти порушників повітряного простору Туск повідомив і генсека НАТО.
Przypadek, kiedy doszło do zestrzelenia rosyjskich dronów nad terytorium państwa NATO i dlatego wszyscy nasi sojusznicy sytuację traktują bardzo poważnie.
Це перший випадок, коли російські дрони були збиті над територією країни НАТО. Всі наші союзники ставляться до ситуації дуже серйозно. Ми вже багато годин обговорюємо і оцінюємо наслідки цих драматичних подій.
Nie odnotowaliśmy żadnych ofiar. Yy, oczywiście trwają poszukiwania szczątków.
Ми також оцінюємо майбутні потреби. Ця ситуація демонструє виняткову важливість не тільки інвестицій, але й повної координації дій.
Nie odnotowaliśmy żadnych ofiar. Yy, oczywiście trwają poszukiwania.
Генсек НАТО Марк Рютте прокоментував дроновий наліт на Польщу. Зазначив, що минула ніч показала, що Альянс здатний захистити територію НАТО та її повітряний простір. Через нічний наліт дронів Польща пішла на безпрецедентний крок. Оголосила термінову мобілізацію резервістів. Військовим тероборони у Підляському, Мазовецькому, Люблінському та Підкарпатському воєводствах наказали прибути на виконання завдань упродовж шести годин. Ще в шести регіонах протягом дванадцяти. Одночасно поляки посилюють свій кордон з Білоруссю. Туди активно стягують війська. Атаки на Польщу Москва готувала ще з липня, повідомляє видання Defense Express. Тоді у збитих російських безпілотниках почали знаходити польські та литовські сім-карти. Видання припускає, що так, росіяни намагалися промацати системи П П О Польщі, особливо перед військовими навчаннями. І поляків нібито попередили про тестові підключення до їх стільникових мереж. Але логічне запитання – чи є російські дрони в повітряному просторі Польщі, які довелося збивати, достатнім актом агресії, щоб задіяти п'яту статтю НАТО? А як щодо ракети? Адже, за даними польського Ем Ве Ес, її уламки теж виявили на території країни.
Нагадаю, п'ята стаття – це принцип колективної оборони. Вона звучить так: напад на одного члена альянсу розглядається як напад на всіх. Тобто у випадку збройної атаки всі союзники мають право задіяти військову силу у відповідь. В історії НАТО п'яту статтю застосовували лише раз – після терактів у США одинадцятого вересня дві тисячі першого року. Проте після нічної ескалації з боку Р Ф Польща просить альянс про застосування четвертої статті НАТО. Вона передбачає не військові дії, а колективне обговорення, коли держава-член вважає, що її безпека або територіальна цілісність перебувають під загрозою. А хтось іще вважає, що обговорень достатньо, що Путін нарешті припинив агресію. Вочевидь, ні, бо єврокомісар з питань оборони Андрюс Кубілюс закликав терміново створити стіну дронів на східному фланзі Є С. А президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що Європа запустить програму спостереження за східним флангом, щоб фіксувати будь-які спроби порушити повітряний простір. Нічний інцидент був навмисним, а не випадковим, переконана очільниця дипломатії Є С Кая Каллас. Вона зазначила, що порушення повітряного простору Польщі з боку Р Ф було найсерйознішим випадком у Європі від початку повномасштабної війни в Україні.
Є С повністю солідарний з Польщею. Війна Росії не закінчується, а загострюється. Ми маємо підвищити ціну для Москви, посилити підтримку України та інвестувати в оборону Європи. Кая Каллас, очільниця дипломатії Є С.
Україна готова допомогти Польщі розбудувати належну систему оповіщення та захисту від таких російських викликів. Адже російські шахеди в небі Польщі – це новий рівень загрози для всієї Європи. Таке заявив президент України Володимир Зеленський. За його словами, це небезпечний прецедент, і відповідь має бути спільною та рішучою. Інакше Москва знову спробує розширити війну. Водночас очільник Ем Зе Ес Андрій Сибіга попередив, безкарність лише розпалює апетит Кремля. Що довше він не отримує силу у відповідь, то агресивнішим стає. А радник голови Офісу президента Михайло Подоляк підкреслив, атака на Польщу – це свідома стратегія Кремля, щоб протестувати реакцію Заходу та посіяти страх серед союзників України. Інцидент викликав реакцію і у Сполучених Штатах. Американський конгресмен-республіканець Джо Вілсон був категоричний. Він назвав проникнення російських дронів до Польщі актом війни і закликав адміністрацію в Вашингтоні не зволікати із санкціями проти Кремля та надати Україні можливість бити по військових цілях у Росії. А сенатор-демократ Дік Дурбін попередив, дрони, які атакували Польщу, це сигнал усім країнам Альянсу.
Путін перевіряє, наскільки рішуче НАТО готове захищати Польщу та держави Балтії. Дік Дурбін, сенатор США від штату Іллінойс.
Росіяни ж у своєму стилі кажуть: давайте докази. І за російські дрони над Польщею намагаються перекласти відповідальність на Україну. Для цього у пабліках розганяють фейки, і це маячня на будь-який смак. Для любителів змов про провокації України та Європи, щоб втягнути НАТО у конфронтацію з Росією, пишуть і про дрони, які на території Польщі українці нібито скерували за допомогою ребів. Пропагандист Владимир Соловйов видав і свій варіант. Звинуватив офіційний Київ у запуску клонів російської герані на польську територію. Але дехто із зет-пропагандистів не в курсі методички, тому просто радіє. Мовляв, нарешті почалося, а далі танки на Варшаву. А у Білорусі, звідки і залетіли до Польщі більшість дронів, заявили, що тільки завдяки пильності країни-сателіта Р Ф Варшаві вдалося перехопити безпілотники.
Наши дежурные силы и средства обменивались информацией о воздушной и радиолокационной обстановке дежурными силами и средствами Польши и Литовской Республики, тем самым оповестив их о приближении неизвестных летательных аппаратов к территории их стран. Это позволило э, польской стороне оперативно отреагировать на действия беспилотников, подняв э, в воздух свои дежурные силы.
Російські цілі не вперше порушують повітряний простір Польщі. Але раніше ці атаки можна було умовно вважати випадковими. Ще у листопаді дві тисячі двадцять другого дві ракети впали на село Пшеводув. У березні дві тисячі двадцять четвертого ракета, ймовірно Х сто один, перебувала у польському небі сорок секунд і сама розвернулася у бік України. А в серпні того ж року шахед кружляв над Польщею понад півгодини. Однак уламків безпілотника не знайшли. Або нещодавній випадок. Якісь два тижні тому в полі за п'ятдесят кілометрів від Любліна пролунав вибух. Згодом поліція виявила обвуглені уламки, схожі на частини шахеда. Під час російських атак по Україні ракетами та дронами наслідки періодично відчуває не лише Польща. За час повномасштабної війни росіяни порушили повітряний простір щонайменше п'яти країн НАТО. Ще дві держави не члени Альянсу. Не раз уламки дронів та ракет падали на території Молдови. Ця країна не має авіації для патрулювання неба, тож і відповісти на такі зальоти росіян Кишиневу нічим. А першою країною НАТО, де впав російський дрон, стала Хорватія. Тоді радянський безпілотник Ту сто сорок один порушив повітряний простір аж трьох країн – Румунії, Угорщини та Хорватії. А буквально днями ірано-російський дрон упав на сході Латвії. Бойова частина після падіння не детонувала, але Латвія одразу повідомила, що посилює систему П П О на східному кордоні.
І не випадковий збіг. Перша велика повітряна атака Р Ф на Польщу сталася тоді, коли Варшава готувалася до іншої загрози – російсько-білоруських навчань «Захід-дві тисячі двадцять п'ять». Вони стартують у п'ятницю і триватимуть п'ять днів. Настороженість викликала кількість учасників. Офіційно їх тринадцять тисяч, але за західними джерелами значно більше. Легенда – готовність до відбиття можливої агресії проти Росії та Білорусі. У планах маневрів протидія повітряним ударам, оборонний бій та розгром супротивника, що вклинився в оборону, авіаційна підтримка військ та боротьба з диверсантами. Однак з так званої оборонної програми вибиваються плани про відпрацювання використання ядерної зброї та ракети «Орешник». То що насправді будуть робити російські білоруські війська? На думку експертів, навчаннями вони прагнуть залякати країни Балтії і продемонструвати, що можуть захопити Сувальський коридор та відрізати їх від сполучення з іншими країнами НАТО. І ще дещо. Нагадаю, що на тлі загрози з боку Росії Польща отримає понад сорок три мільярди євро від Є С для посилення оборонних можливостей. І це рішення ухвалили ще до нічних, як кажуть у Варшаві, дронових провокацій. Кошти підуть на П П О, протиракетну оборону, артилерію, боєприпаси, дрони та протидронні системи. Також передбачена підтримка критичної інфраструктури, кіберзахисту та військової мобільності. На сьогодні це все. Ставте вподобайки цьому випуску і підписуйтеся на ютуб канал «Ми Україна».